Шановні пані і панове, я всіх вітаю на черговій нашій прес-конференції земельного питання. Питання, яке тривалий час досить актуально, або, будемо говорити, є одним із ключових питань не тільки запровадження ринку землі, а й долі України. І мені приємно вас інформувати, ви про це вже знаєте, але хочеться цей важливий момент все ж таки наголосити, що спільні наші дії Асоціації фермерів, Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів і цілого ряду громадськості, це більше 50 всеукраїнських громадських організацій, які об'єднались у Комітет захисту рідної землі, наших науковців і парламентарів окремих, вдалося порівняно із ситуацією, яка була літом, тобто в серпні місяці, де чітко і ясно стояло питання 6 вересня, перше читання, кінець вересня, друге читання і прийняття закону в цілому в тій редакції, який був внесений урядом. На сьогодні спільними зусиллями вдалося дійти до розуміння більшості народних депутатів з тим, що цей крок не зроблений. Ринок землі з 1 січня, як ви знаєте, не запроваджений. Я вважаю, що це важлива перемога незалежно від кольорів, незалежна перемога від капіталів і інших ресурсів, які є у володінні як і наших олігархів, так і, безумовно, інших транснаціональних компаній. Це важливий фактор. Важливий фактор і в тому, що швидко не вдалося провести без обговорення закон про ринок землі, і до сьогодні ми ще не маємо закону про ринок землі. Очікування на наступний пленарний тиждень. Він буде розглядатись як і в комітеті в остаточній редакції, до другого читання таблиця роздана буде і прийнята, яка вже декілька разів обговорювалась в рамках комітету, так і розгляд в сесійній залі. Тому ці кроки унеможливили від тих поспішних рішень, які б суспільство сьогодні отримало.
Перш за все, доброго дня всім. Ну, якщо говорити про фермерство, то я хочу сказати в тому аспекті, що на сьогодні Фермери дуже схвильовані тим, який буде прийнятий законопроект про ринок землі, в якому читанні, в якому форматі і що очікувати нам від цього законопроекту. Те, що було в першому читанні на розгляді і зараз йде до другого читання, ну, не задовольняє в ніякій мірі фермерів, землевласників в даному випадку. Тому що все те, що пропонується сьогодні законом, воно не вселяє надії в справедливість цього ринку. Перш за все, ми бачимо в тому законі можливість скупівлі землі великими холдингами, великими багатими людьми. І, образно кажучи, ми можемо отримати в Україні кілька князівств під сучасною назвою агрохолдинги, де не потрібне буде ні село, ні селянин, ні інфраструктура села і таке інше. Потрібно буде тільки кілька десятків робочих рук і рівне поле без селянина і без села. Тому це насторожує нас якнайбільше. І вчорашнє засідання Ради, яке відбулося тут у Києві, чергове засідання Ради фермерів України, де однозначно висловили невдоволення цим законом, однозначно формувалася думка про те, що в ніякому разі сьогодні не можна цей закон в такому вигляді приймати, якому він є, що треба його суттєво доопрацьовувати і не спішити, тому що це земельний ринок, закон про ринок землі – це наче кодекс, це наче конституція, і її просто так огульно, не оговоривши її з суспільством, не можна приймати. І слідуючи те, що фермери висловили думку однозначно і на минулому з'їзді, я думаю, черговий з'їзд, який буде проходити 14 лютого в Українському домі, фермери будуть вимагати про те, щоб провести всеукраїнський селянський референдум чи всеукраїнський референдум щодо ринку землі. Хай би весь народ висловив свою думку, чи хочемо ми торгувати нашими чорноземами, чи хочемо ми торгувати нашою територією, чи хочемо ми мати державу.